Вітаю вас! Це новини від онлайн-офісу фінансового консультанта Олега Бережного. І тема сьогодні – чому саме годувальник сім'ї має бути захищеним у першу чергу? Звісно, добре, коли програма захисту є у кожного члена сім'ї. Але якщо стоїть вибір, з кого почати, то в першу чергу треба захистити того, хто є годувальником, бо саме його дохід забезпечує житло, навчання дітей, продукти, кредити. Війна принесла нашій країні не тільки біль та втрати, а й сумну статистику. Значно зросла кількість випадків інвалідності, піднявся рівень смертності. Це реальність, у якій ми живемо. І, на жаль, ніхто не може бути впевненим у завтрашньому дні. А тепер важливий факт. Щоб отримати пенсію по інвалідності від держави, людина повинна мати від одного до п'ятнадцяти років страхового стажу, залежно від віку. А якщо стажу немає, пенсії не буде. І що далі? Витрати лишаються, доходу немає, родина залишається без підтримки. Ось чому я завжди рекомендую мати програми захисту. Це не страшилка і не витрата, це захист і відповідальність за близьких людей. Бо навіть якщо найгірше трапиться, сім'я матиме фінансову опору.